Ось на цьому відео солдати розглядають посилки, які отримали з Чернівців. Тішаться кожній дрібничці. Найбільше радіють термобілизні, адже через сильні вітри на сході зараз досить холодно. Втім, це не єдині речі, які вони отримали від школярів.
Вони закупили два тепловізора. Один з цих тепловізорів ми вам віддаємо на ваш блокпост, щоб ви могли, щоб це були ваші другі очі, щоб ви могли бачити ворога.
Такі тепловізори отримали буковинські солдати на двох блокпостах. Чернівецькі волонтери вручили їх військовим. Окрім того, вони закупили додаткові батарейки та зарядні пристрої до них, аби довше служили. Знайти та купити ці оптично-електронні пристрої волонтерам було нелегко.
Покупці цих тепловізорів передувала дуже велика робота, тому що зараз в Україні практично неможливо знайти такий оптичний прилад. І всі постачальники, у них вже розписані черги на кілька місяців наперед. Як нашій Жанні Король, нашому мозковому центру це вдалося зробити, я навіть не уявляю.
Буковинські військові безмежно вдячні за роботу волонтерів. Не уявляють, як би їм жилося на війні без їхньої допомоги. Кажуть, дуже часто там втрачають все, тому будь-яка підтримка – це як ковток свіжого повітря. Найдовше чекали на тепловізори.
Справді те, чого ми чекали протягом всього часу, скільки ми тут знаходилися. Нам обіцяли генерали, нам обіцяли всі, хто не хочеш, але зробили це діти. Тому, дітки, дякуємо вам щиро, правда.
Дякуємо всі дітки, котрі зібрали нам ці грошики. Всього найкращого. Будемо стояти на захисті нашої України і їх обороняти і захищати. Дякую, діти.
Втім, волонтери кажуть, останнім часом буковинці допомагають захисникам все менше. Причиною цьому може бути те, що...
Всі почули, що перемир'я, і вже, напевно, здається людям, що мир. Мир ще не наступив, він ще скоро не наступить. Хлопці наші там, хлопці в холоді знаходяться, їм потрібні теплі речі, їм потрібна допомога, тому я звертаюся, дуже прошу, допомагайте, надавайте будь-яку допомогу, яку ви можете надати, тому що це дуже-дуже треба.
Дякуємо!
Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.